Вибачте, швиденько попросився слова, бо сьогодні будуть проходити в четверте бандерівське читання. І вас всіх запрошую після пікетування погрітися, послухати правдивих націоналістичних поглядів, якою має бути українська держава. Хотів би декілька слів сказати про мовну ситуацію в Україні. Ви бачите, що Конституційний суд затягує явно зрозуміле рішення. Очевидно, що закон Ківалова-Колісниченка, якщо говорити правду, це закон Путіна, написаний Путіном і принесений з підписами Ківалова і Колісниченком сюди, має бути скасовано, тому що він нікчемний за юридичним змістом, формально, фактично. Але ми бачимо, що цей Конституційний суд, набраний ще Януковичем і сьогодні поставлений на службу Порошенком, не спішить виносити рішення. Натомість говорить про те, що треба ухвалити новий закон, і ви знаєте, що в Верховній Раді є три проекти закону, в тому числі один свободівський, який встановлює державний статус української мови, тому що українська мова є панівною, українська нація є панівною, як в будь-якій європейській країні спочатку має бути визначений державний статус мови більшості, а згодом, якщо є потреба, захистити мову представників національних меншин. І це класична європейська практика. Але сьогодні відбуваються дуже дивні речі з тими законами в Верховній Раді. Зареєстровано три законопроекти. Причому один законопроект зареєстрований пані Подоляк, яка на початку війни закликала весь Львів перейти на російську мову, і в якої половина фракції розмовляє російською мовою. І це викликає певні сумніви щодо щирості цих людей, які ще вчора кричали, що Львов говорить по-русски, які кричали, що Ірина Фаріон фашистка, бо вона заставляє всіх говорити українською мовою, а сьогодні так яро взялися за українську мову. Навіщо виник цей законопроект? Та дуже просто. Ні Парубій, ні Порошенко, ні Гройсман, на моє тверде переконання, не поставлять жодного законопроекту на розгляд Верховної Ради України. Або втоплять законопроекти в комітеті, заговорять, забалакають і забудуть, або скажуть, що Путін нападе, і жоден законопроект не стане. Але зараз є певна історія так званих громадських діячів, що має один законопроект бути тільки закон Подоляк, що це найкращий законопроект, що кращого немає, а Свобода, виявляється, блокує цей законопроект, бо має свій законопроект. І це нічого, що ми свій зареєстрували ще в минулому скликанні, що перереєстрували швидше, ніж цей законопроект. Це нічого, що на кожне пікетування взимку, в холод ходите ви, націоналісти-побратими. Бо ті ліберали, які сидять в Верховній Раді і говорять по-русски, вони хочуть сьогодні сказати, що вони роблять. Вони сьогодні показують, що це виявляється, закону про мову немає не тому, що там влада не має політичної волі, хоч не 300 голосів, а чи виявляється Свобода заважає їм прийняти закон про мову, бо має свій законопроект, свою чітку позицію Фаріон. І сьогодні є вже історія в суспільстві чергова, що це виявляється, закон не приймається тільки тому, що Фаріон щось не то пише в інтернеті. Але я хочу сьогодні тут подивитися по людях, хто приходить щодня в 30-градусний, 20-градусний мороз захищати українську мову. Хто поряд з нами бився у У 2012 році на східцях українського дому. Тому ми, як «Свобода», кажемо, перше, негайно має бути скасований закон Ківалова-Колесніченка в Конституційному суді. Якщо Конституційний суд цього не зробить, цей Конституційний суд має не те, що бути розпущений, а розігнаний. Друге, «Свобода» буде голосувати і підтримати будь-який закон про статус державної мови з трьох, які є в парламенті. Ми не маємо 300 голосів і 226, але ми дамо своїх 5 голосів, своїх людей на вулиці, свою підтримку, свою агітацію будь-якому законопроекту. І ми кажемо, що неприпустимо сьогодні шукати знову ту бідну невістку, через яку, мовляв, закон не стає. Є псевдонаціоналіст голова Верховної Ради, є Порошенко, який прийшов на вимогах Майдану, одна з вимог Майдану ухвалення нового закону. Є Турчинов, який в 2014 році казав, не скасовуємо закону Ківалова-Колесніченка, бо за місяць буде ухвалений новий закон про мову. Цей місяць є руський місяць, тому що він вже триває третій рік, і ми не бачимо цього закону. Тому ми вимагаємо, щоб був поставлений негайно на розгляд Верховної Ради всі три законопроекти. А суспільство побачить, як яка фракція і як який депутат за це буде голосувати. Я гарантую, і що наша фракція, наша група в парламенті десь 100% голосів. І я так само кликав би тих, хто сьогодні розводить істерію, хто пише про нові законопроекти про мову, хай приходять сюди, хай борються за мову на вулицях, хай вимагають української мови в магазинах, хай вимагають української мови від поліцейських, а не кажуть в себе вдома пусть Львов говорить по-русски, а сьогодні кажуть, що має бути єдиний законопроект. Це ж ви розумієте, це просто така дворушність і дволичність. Тому це такі звичайні прості наші вимоги. Ну і насамкінець хочу ще раз вас проінформувати, що зараз за півгодини буквально почнуться четверті бандерівське читання. Мета цих бандерівських читань – як завершити національну революцію. Що би ми не хотіли зробити, чи перемогти Москву, чи провести реформи соціальні, політичні, економічні, без завершення національної революції, яка триває 100 років уже, нічого не буде. До того, поки ми не будемо господарями своєї долі на своїй землі, допоки ми не візьмемо свою владу в свої руки, нічого не буде. Нам, свободівцям, закидають помилкою було під час революції і при нападі Путіна йти при владі. А я скажу, помилкою було йти з влади. Тому що якщо ми маємо свій план розвитку країни, якщо ми знаємо, як будувати українську державу, то не ми мали йти з влади, а Аваков мав йти з влади. Яценюк мав йти з влади, а ми мали брати владу повністю, будувати українську країну. І другого разу ми такої помилки не зробимо. Бо Аваков, що про нього не казав, чіпляється за владу і будує свою антиукраїнську Україну. Бо порох на крові на Брехні прийшов і тримається, як воша кожуха тої влади. І їм байдуже програми. А ми, маючи націоналістичну програму, розуміючи, якою має бути Україна, маючи досвід наших попередників, цю владу просто так віддали, бо вірили в чесність українських виборів. Тому сьогодні будемо говорити про те, про столітню українську революцію, про те, як взяти владу, як виграти війну з Росією, як зробити так, щоб знову не збольшевізували населення, як 100 років назад людей не здурили ультрапопулісти, бо тоді большевики були ультрапопулістами. Вони обіцяли все і негайне. Землю, мир, заводи, а принесли окупацію штики. І тільки українські націоналісти 100 років назад в меншості говорили, що головне причина нещастя нашої нації – брак націоналізму серед найширшого загалу. Тому, власне, ми проводимо ті бандерівські читання, щоб сказати, що наша революція – це не сліпий бунт, що націоналісти – це не тільки ті, хто має тут мерзнути на вулицях і вмирати на війні, а хтось грітися в кабінетах і проводити псевдоліберальні реформи. Націоналісти – це ті, хто мають опанувати владу і побудувати справжню Україну, велику Україну, найбільшу європейську державу на цьому континенті. Слава Україні!
Героям слава!